Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браті і сестри, сьогоднішнім воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання оповідає нам про значення віри. Була б ваша віра як гірчичне зерно, то і гору можна рушити з місця. Ми часто говоримо про віру. Є і визначення віри. Віра – це впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. Коли ми приводимо приклад цієї віри, Священне Писання приводить нам приклад Авраама. Життя його було різне, але вірою догодив Богові. Його віра в Бога. А віра і сповідання, звичайно, це ще не означає життя. Бо і апостол Петро визнавав, що Ісус Христос є Син Божий. Але коли настав момент визнати це перед світом, зрікся. Є таке розуміння, як довіра. Я довіряю. Тобто я на цю надію покладаю на людину. Я їй довіряю. Моя віра настільки є велика по відношенню до цієї людини, що я їй довіряю. Наприклад, хтось кудись пішов. Чи діти ваші, чи ближні ваші. І хтось каже, а вони, може, там щось зроблять погане. А ви кажете, я довіряю моїй дитині чи цьому ближньому.
Вірю – це означає, що вони цього не зроблять. А довіряю – це означає, вони будуть старатися цього не зробити. І це заспокоює. Але ми дуже часто не віримо і не довіряємо. Не віримо і не довіряємо, тому що не любимо. Якби ти любив, ти би довіряв. А якщо ти не любиш, то і не довіряєш. Є народне прислів'я, в кого найкращі замки в домах стоять? Знаєте в кого? В злодія. Бо він сам краде. І тому рахує, що і його мають обікрасти, треба поставити твердий замок, гарний замок. Але багато хто із вас або жив цей час, застав ще, або знає, розказували, коли будинок не закривали, віником підперли і пішли, і ніхто в хату не ліз. Довіра була, покладав всю надію на Бога. А люди були віруючі і знали, що не вкради. Ти довіряв Богові цього господарю. Для справжнього злодія замка немає, якого б він не міг відкрити. Це тільки на перший момент здається, він не відкриє. Любі замки, якщо ним хтось може відкривати, то їх інша людина знайде можливість це відкрити. І тому довіряємо Богові. Довіряємо, тому що віримо. А віримо, тому що любимо. Якби ми не любили Бога, ми б не довіряли Йому. А якщо ми любимо, ми довіряємо. Ми знаємо, що все, що станеться, станеться так, як добре, як корисно. Не так, як нам хочеться, а так, як нам корисно. Тому згадайте молитву Ісуса Христа в Гефсиманському саду, молитва довіри. Як людина Він говорив, не хочу йти на ці страждання. Але довіряв Богові, нехай буде воля Твоя. Тому що знав, Господь сам все управить, як йому належить зробити. А в чому велика віра Авраама? Господь говорить йому, в жертву хочу, щоб ти приніс свого сина. Одного маєш, і цього принеси в жертву.
Не розмірковуючи, бере свого сина, виводить і бажає принести його в жертву. Господь випробовував його. Не жертва була йому потрібна, тому що жертву він показав, он запутана жертва в гіллях. Візьми цього овна, принеси, і ми його принесемо в жертву. Але випробовував кріпість нашої віри. Тому кріпість нашої віри, якщо б з гірчичне зерно. Ми часто приводимо цей приклад. Але якщо взяти по відношенню до себе, не маємо цієї віри такої великої і не довіряємо, страхуємося, перестраховуємося, інколи ховаємо, переховуємо. Самі себе згадайте. Так вдома якусь річ сховав від дітей, наприклад, цукерки. Дітям цукерки давати не можна. Так ховав цукерки, я ж сам забув, де вони є. Коли навіть їх треба було. То ти не віриш і не довіряєш ні собі, ні дітям, ні життю. В межі віри і довіри. Звичайно, сьогодні ми віримо в буття Боже. Ми віримо, що Бог є, но ще не доросли йому довіряти, покладатися на волю Божу, довіряти йому все своє життя. Ми все страхуємо і так управляємо життєвими процесами, щоб тільки приносимо собі шкоду. Не користь, а шкоду. Тому треба Богові довіряти. Так належало бути. Це не бездіяльність. Довіряти Богові – це не бездіяльність. Це навпаки діяльність і найвища діяльність. Знаєте, як найкраще люди спілкуються? Найвища ступінь спілкування і найбільш гармонійне і щире спілкування – це мовчки. Якщо ви доросте так спілкуватися один з одним в сім'ї, не мовчати, надутися як один, а розмовляти, одне слово інколи заміняє ціле речення. Але позитивне відчуття на душі, не в кількості слів. Зауважте слова Євангелія. Коли щось тебе питають чи щось хочеш сказати, хай твоє слово буде як? Так або ні. І здається, що це за мова така? Так і ні. А де ж я стільки хотів порозказувати?
Так або ні – найвища ступінь спілкування. Коли декількома словами ви знаходите порозуміння один з одним. Бо спілкування приносить приємність, приємність порозуміння, приємність розуміння і приємність відчуття. Завершення це відчуваєш. Побесідував з якоюсь людиною, і тобі на душі легше, гарно, приємно. А буває, що спілкуєшся з якоюсь людиною, вона відійшла, а тобі так тяжко на душі, як вижатий лимон в кінці цієї розмови. Тому рости треба духовно так, щоб спілкуватися мовчки. А це означає, ти настільки цю людину любиш і довіряєш їй, що й лишні слова не потрібні. Такі люди ніколи не сваряться між собою, тому що вірять, довіряють. Такі люди живуть завжди щасливо. Не тільки я маю на увазі сімейні стосунки. Взагалі ті, з ким ти живеш поряд. Родина, сусіди, будь з ким. Оце найвищі стосунки, які повинні бути в кожного християнина. І тому сьогодні, як і завжди, будуть складні часи. Немає часів, де були дуже складно чи складно. Завжди буде складно. Тому що наше життя на землі – це час випробування. А життя саме складаємо самі. І якщо є якісь випробування надто за наші гріхи. Наші гріхи приводять до таких випробувань. І якщо ти відчуваєш в своєму житті, що тобі якась є тяжесть, то, напевно, треба змінитися, покаятися. Що означає покаятися? Це означає очиститися від гріха і наблизитися до Бога. А що означає наблизитися до Бога? Перебувати в Його любові, в Його благодаті. А коли перебуваєш в любові і благодаті, то одинаковий стаєш з Богом, уподібнюєшся Йому. І інша людина така, і тому живеш тоді в любові. Чому є непорозуміння між людьми, і ми не довіряємо? Різний духовний ріст, різна висота. Тому й непорозуміння.
Той на одній висоті, той на другій. Це не сталий момент. Гріх буде принижувати, очищення і благодать тебе буде піднімати. І ви з різної висоти дивитеся на одну й ту саму річ. І кажуть, на одну й ту саму річ дивляться, по-різному розказують. Не тому, що ця річ інша, вона одна й та ж, погляд духовний на нього інший. І тому часте непорозуміння не тільки між людьми одного віку, між людьми різного віку. Вони на одну і ту ж саму питання по-різному дивляться. Інколи діти кажуть, з батьками важко розмовляти, вони відстали. А може, то ви задалеко побігли? Це ще питання, хто відстав, а хто побіг не в ту сторону. Але різне сприйняття світу дає різні погляди на життя, різний духовний рівень і будуть різні погляди на життя. Тому храм, Церква Христова, віра, яка нас об'єднує, дає нам можливість відчувати і розуміти один одного і бути на одному духовному рівні. А цей духовний рівень – це перебування в любові Христовій. В любові. А що означає перебувати в любові Христовій? Це готовність перебувати завжди з Богом. Не боязнь. Приклад віри Авраама. Треба віддати в жертву. Віддав. Готовий був віддати. Бог так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує, не загинув, а мав життя вічне. Оце перебувати в любові Христовій. Довіряти, єднатися з Ним і не сумніватися, вірити і довіряти. Тому я бажаю усім вам, улюблені браті і сестри, слухаючи Священне Писання, не просто на розум повинно прийти, я вже це чув, дуже гарно і правильно сказано. А я осмислив, прийняв і так буду намагатися жити. Буду жити для того, щоб з'єднатися з Христом, а з'єднатися з Христом, бути щасливими на цій землі. Я бажаю вам цього духовного росту, єднання з Богом і розуміння цієї людини, яка поряд з тобою. Вірте і довіряйте, і покладайте всю надію на Бога, а Господь все вправить на користь і наше з вами спасіння. Закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай Господь завжди буде серед нас. Слава Ісусу Христу!